All right, I think that's it for today. Thank you all for joining. It was really great to hear uh, your insights and ideas. I appreciate the time and effort you put into this discussion. If you have any following questions uh, or thoughts, feel free to reach out. Let's keep the conversation going. Take care and see you next time. Bye! Якщо ви досі вважаєте, що говорити англійською – це просто талант і вдача, то ви помиляєтеся. Бо щоб мати такий результат зараз, я довго працюю над цим. Моя історія з поглибленим вивченням англійської почалася у Харкові ще у дві тисячі двадцятому році, коли поїхала до літнього табору Only English. Я тоді навіть уявити не могла, що ці три тижні змінять моє життя. Саме там я почала по-справжньому відчувати англійську. Саме з Кевіном я почала долати свій мовний бар'єр. Ми не просто вчили граматику, ми говорили, дискутували, жартували. Хоча і зараз продовжуємо це робити. Це англійська, яка живе разом з нами. Зараз я вивчаю рівень С один.
Exhausting things.
Mm, I see.
Because after this dream, uh, I was uh, really worried. I was exhausted because all day I thought about this. But sometimes it is really important.
Wow, yeah, that's very good.
So.
Yeah, that's very good.
І знаєте що? Це більше, ніж просто курси. Only English – це про можливості, це про навчання за кордоном, нові знайомства, впевненість і мрії, які стають реальністю. Якщо ви ще думаєте, чи варто розпочати, просто спробуйте. Only English змінює життя, і я цьому доказ.